Так сталося, що відбулася аварійна ситуація, опора була пошкоджена під час виконання польових сільськогосподарських робіт. Так буває, і деколи нам доводиться виконувати ремонтні роботи не тільки внаслідок збройної агресії, але і пов'язані з мирними роботами.
Тракторист пошкодив праву стійку опори, і опора була пошкоджена і завалена. Виконували роботи по ремонту дротів і по демонтажу пошкодженої опори за межі ділянки, де буде виконуватись робота. Висота опори сорок два метри, вага понад дванадцять тонн.
Величезна кількість техніки необхідна для того, щоб підняти таку серйозну металоконструкцію і забезпечити її установку.
Дійсно, погодні умови були дуже складні. Два дня хлопці працювали під проливним дощем, але це не вплинуло на терміни виконання робіт.
Ті дні, коли проводилось збирання металоконструкції, збирання опор, це робиться в чистому полі під шаленим дощем і техніка грузне.
Після включення цієї лінії значно підвищиться надійність живлення енергосистеми.
Да, в умовах воєнного часу ми виконуємо любі роботи і стараємося, щоб у наших споживачів постійно було світло в домах, було безперебойне постачання електричної енергії.